Болить мені. Ти знаєш, як болить? Болить біда, що зараз в Україні. Ця рана душу втомлену ятрить, і сліз не можу втримати я нині. Війна, неоголошена ніким, вбиває і калічить українців. І це наш брат? Та й чи був він ним, щоб побивати нас прислав чужинців? Цей маразматик воювати звик, бо ж не своїх дітей кидає в пекло. За хворий мозок, за імперський бздик життя вже не одне навіки смеркло. Болить мені. Ти знаєш, як болить. Ця рана не дає мені спокою. І ця неоголошена війна, розв'язана братерською рукою.